Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, да! Ми повернулись! Салам алейкум!
Чекай, а що в мене карту не...
Ми попали на цей.
А ми що?
Ми попали на... Нас 20 хвилин. Ми попали вже на активну. До когось.
Окей.
Що там по карті? Ух ти ж, ёб твою мать, нам бігати.
Батарею нашел.
О. Шукаю ту херню бурню. О, ладно, ні, я знайшов батарею.
Ой-ой-ой, Сань.
Це ти стріляв?
Я йду ще... Да, я йду ще одну батарею принесу.
Давай, поки тут полутаю. Ага, хер тут. Може, труп найду якийсь. Головне ним не стати самим.
Да, нам надо сюди, нам надо чим швидше туди, бо ще 5 хвилин залишилось.
Вже відкрили ліфт.
Ну ми з ними не воюємо.
Так, а ми зможемо повторно туди поїхати?
Ну да.
А, ну все.
Ти що, забув?
Да.
А чекай, мені ж треба звук настроїти. Все, тепер нормально.
Хе-хе-хе, під кінець в'їбав йому.
<laughs>
Що, ми зразу, да, будемо тікати?
Да, зразу визивай.
Окей.
Тобі надо, ти і визивай.
Тобі треба, тобі визивай! Да, детка.
Я запускаю, ти контроль.
Давай. Я контрол! Я контрол! Сперанза! Un di titano prima. Sirella parla vis americano. Да, детка, достижение!
Вернуться с добычей на сумму 50 тысяч долларов.
Ніхера себе, я таке не получу.
А шо я так, а шо я, чекай.
Що ти наробив?
А шо я получив на 50 тисяч доларів?
Ти чо не делал?
Still busy.
Still busy.
У мене вже 21 очко звідкись, ніхера собі. Оце ось синє.
Ха.
Очко.
У мене 22, да? Да. И это офигенно. Да, окей.
Тільки давайте десь... О, ми десь в підвалі.
Ау.
О! О, місцевість знайома.
Gang, gang, gang.
<laughs>
Казав, нам роботи треба, вот ми і тут нахуй. Ха-ха! Ха-ха-ха!
А чого не відкриваєш?
Ну дай я в настройках посижу, може, я там щось включу.
Я поки вкраду.
Графік.
Нічого нема. <laughs> Хо-хо-хо.
Це прям наверху стріляються.
Да. Буча камера. <laughs>
Бачу, Сань, на мене біжить. От тип.
О как. Ой.
Тебе стріляють? Да, вон бачу.
А я не бачу.
А чого ти в нього не стріляв?
Бо я досі його не бачу. Я не розумію, де.
Він похилявся.
Так, ладно, я задню даю,
Отходь, хиляйся.
Кріпатура після дрочки 50 гривень.
бо я.
Тебе ззаді хтось біжить! Стріляй, бігом стріляй!
Тут здоровий дрон.
<laughs>
Бля, Саня, я не потягну, ти дуже якийсь дорогий.
Пішли вниз, пішли вниз. В іншу сторону зіграємо.
Бля, треба погромче зробити. Спасибо, Іван. <laughs> Я понял.
Саня, у мене два типа!
Близько, дивіться. Сволоч. Просто сволоч. Я переключався на автомат, і він вийшов від цей момент.
А як він мене вбив? З одної пулі, прикинь.
Жорстко.
Він не поняв, що я помер. Ладно. Мені нічого такого страшного. У мене, кстати, ця новий автомат був, але нічого страшного. Заходь давай, вбивай. А, в нього shotgun, Сань.
А, вон оно как.
Обідненько.
Ну да. Трошки в себе повірили. Вони мене не бачать, коротше. А вже знайшли. Давай.
А ми не повірили тут, я просто не поняв цей. Я заходжу, бачу двох типів, вони. Якщо б в мене нормальна пукалка була, ти поняв, в мене цей. В мене ця херня, що я взяв, вона стріляє як бурста.
Вона прочитала текст. Вона спочатку читає текст, а потім вже озвучку робить.
Тобто вообще херня повна.
Ну, що поделаешь. Нічого.
Я в темноте вообще сейчас ніхера не бачу. Тут как будто текстури помінялись.
Я щось не побачив вообще того чела, про якого ти казав.
Так я тобі кажу, я бачу типів, але розумію, що якщо б я його не бачив перед тим, як він рухається, я взагалі б не побачив.
Де?
Тут таке чувство, як будто вообще помінялась картинка.
Бегі, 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 бегі. Окей, ми бомжі. Ну коли це нас зупиняло? Правильно?
Угу. Та надо быстріше цей скрафтить стол, мені вже надо зброю создавати.
Согласен.
А, все практично надо создавати. Чекай, що там надо на цей стол? Може, я куплю це, а ну. Ні, мені надо Gun.
Хрипіло, нормально. Голосове ти, блядь, хрипів там. <laughs> Саня, ну ти на тебе напали, блядь.
Це надо Gunsmith. Що для нього надо? Метал парци. Короче, надо нормально залутатись. Нормально залутаємось, все в нас буде.
Да.
Так, тепер надо ще зарядку взяти.
Так. Так, да, recharger, бінти. І що? І все.
Я готовий.
Я, в принципі, теж зараз я в настройках поставлю метку, щоб цей. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ну, я не знаю, Іван. Я без поняття.
А в тебе що, настройки злетіли? Я таки понять не можу.
Ні, оказується, все нормально, це просто я до сенси тоді не привик, а метку я так і не поставив з минулого разу. Настройку метки.
А, я поняв.
Да. Controls, це сюди. Так, метка це має бути.
Реально 100 тисяч монет вони собі нафармили, мразі.
Да.
Ну це, конечно, розрив.
Це трында. Leave party. Так, ага. Ну, ніби все. Free loadout. А, кстати, це ж можна фрішку юзати.
В смысле фрішку, ти за що?
Типа бомжами вийти. Ти юзаєш. Я нажав play, да, і тут є free, і ти рандомно якусь пушку дають.
Ну да. Серйозно?
Да.
Я не знав за це, ну зараз чекай.
Тут ще є custom loadout, то що ми самі настраюємо, і справа від нього free loadout у самому верху. Можемо на ньому попробувати вийти. Типа там набагато менше, я так поняв, ми лута можемо зібрати. Типа ми 40 збираємо кіло, грубо <laughs> кажучи, а тут 35 кіло буде.
Раніше ж не стояла така хрінь.
Да. О, ну, Феро, сюда на. Бинты, граната, barricade kit.
У мене ця пукалка, яка швидко стріляє, але я не пам'ятаю, який в неї запас цей, скорострільність, поняв? А, та тобі нормально дало.
Ти.
Ой, бать мене скін.
Да.
Бать мене скін хороший, Сань.
Та клас, клас. Let's go. Ой, у нас тут barricade kit є, прикольно. Це ж ставити як в пабгу, поняв цю херню. Барикаду.
Ні, у мене lure гранати. Noise device, stick to surface destroyed nearby. Я не знаю, що це таке.
У мене fuse grenade.
Jolt mine у мене. Так, це, мабуть, треба отак поміняти. Давай зайдемо тут. Вон, бачу його, Сань! Вон.
Бля, а, я забув за reload.
Отут він.
О.
Він те бачить?
Ні, це він в тебе стріляв.
Ні, він в тебе стріляв. Ти бачиш його? Бо я не бачу його.
Блять!
Це стоп. Це дрон?
Подкипіло, Глушман 20 гривень, я йому закинув 50 гривень, а він даже не баче, позорсяся, скажи по-казахськи щось.
Це дрон був?
Котахбас! Котахбас, бля!
Сань, ти вийшов на дрон, молодець.
Да. Там еще ця писюлька катающаяся.
Взорвав? Це хтось під нами стріляється?
Да.
Нам гранату кинув цей тип.
О как. Спасибо, Иван, спасибо.
Я йому зняв бронік, Сань. Я йду до нього. Он, Сань, він у мене.
Їх двоє. Без броньки один.
Один мінус. Сань, там граната прилетіла ззаді нас.
Бля, дрон.
Тип ще один, їх троє вообще, Сань, у мене тут ще один тип. А почему їх троє, їбать?
Боже мій. На мене дрон напав, і за це я вмер.
А, ти теж мер?
Да.
А якого хера їх троє було, Сань, ти прикинь, їх реально троє. Бля, їбать, це обидно. А почему реально?
Да.
Ми ж вдвоєм пішли, почему до нас третій тип нападає? Блядь, це дебілізм, якщо чесно.
Блін, воно. Да, це обидно.
Це такий дебілізм, Сань. Ми ж коли грали, не було такого, що троє. Чи було? А, да, блін, було.